Черкащина жнивує. Аграрії намолотили вже понад двісті п'ятдесят тисяч тонн зернових і зернобобових. Найбільші врожаї збирають нині на Золотоніщині, Драбівщині, Чорнобаївщині та Канівщині. Саме на полях останньої провели свято зажинок. Побувала на народних гуляннях і покуштувала хліб вже нового врожаю наша Юлія Доброскок.
Микола Микитович лаштується робити перший укіс нового врожаю. Реманент уже на поготові.
Мужики брали косу, а жінки серп брали, граблі брали. Підемо, та я на жнива, хліб заробляти буде на зиму собі.
Готуються до зажинок і музики, бо без обрядових пісень, кажуть селяни, першого снопа не зажинають.
З такими трударями, як на нашій українській землі, завжди буде достаток, завжди буде злагода, добробут в родинах і мир в нашій рідній ненці Україні.
Чоловіки готуються до праці, жінки пригадують традиції. Їх передають у родині від покоління до покоління.
Баби наші розказували, що е, було до Петра, щоб Петро був завжди в шапці. І на Петра Павла, щоб уже у шапці був Петро, щоб уродив урожай.
Спершу Боже благословення. Священики освячують поле від грому, граду, буревію та зливи. Прохають у Господа захисту й селяни.
Господи Боже, благослови зібрати нам цей врожай легенько і хутенько.
Потому задобрюють польового духа.
Ой, борода, борода, ясним шовком увита. Гей, дівчата, не гайнуйте, ідіть бороду пошануйте.
Ось вже й перший укіс. Оперізується перевеслом і рушає косити ниву й очільник Черкащини. Збирати хліб його семирічного навчив ще дідусь. Тоді, згадує Юрій Ткаченко, він назавжди запам'ятав смак сільської хлібини.
Темний хліб, житній хліб більше всього подобається. Моя бабушка пекла в печі хліб на виноградній лозі. І от зранку вже був свіжий хліб.
Свіжий хліб цього врожаю вже напекли черкаські господині. Така паляниця нагодує, хваляться жінки, не одну родину.
Яким хочемо на, е, нагодувати всю нашу Україну, щоб в Україні був мир і злагода.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.